Всім салют. Алекс з вами, Топіари своїми руками, канал представляє. Представляємо сьогодні укріплення берега. Яким чином ми його укріпляли, одне з відео є. Е- Он таким чином, зараз покажемо. Ми використали вербу. Як ви бачите, ось. Що вона нам дасть? За вербою сітка, за сіткою шифер. Для чого? Ми використали вербу. Вона почне укорінятися і буде, проросте, буде гарною масою для того, щоб тримати це все, це весь берег. Сьогодні в нас заплановано. Подивимося рівень води. Вона впала. Впала чому? Ось покажу чому. А впала. Ми її викачуємо. Викачуємо для того, щоб очистити від мулу. Ось висота була. Ось бачите синю поділку. Це там на той рівень була вода. Впала вона сантиметрів, ну, мабуть, тридцять-двадцять п'ять. За допомогою, за допомогою, зараз покажу за допомогою чого. Фекального насоса. Ось отакого насоса. Зараз. Ось отакий насос використовується для викачування цієї маси води. Не захотів працювати. Чого? О, пішов знову. І от рукав. Е, ось у нас островок оцей. Ми його по всьому периметру укріпили. Будемо працювати сьогодні з очисткою ми за такою технікою J C B. Опа. В общем, будемо чистити оце всю муляку, всю цю, витягувати грязюку, бо глибина не дуже велика. Зараз вам покажу глибину. Глибина от в цьому місці взагалі дуже мала.
Дуже мала. І цей агрегат дійсно з нею справиться. Агрегат, блін, великий. Стріла, здається, тут вісім метрів. Ну, плюс робочий хай буде шість. Ось такий ковш у нього мощний. Ну, з тими розчотами, як він сказав нам, він його зробить оцю частину, оце все, оце все, оце все. І он туди за повороти. За повороти, да? Зараз покажу. Це який поворот. Ось туди. Ось туди, да? Сказав, за день все зробить. Було б круто. Ось. Оце цей участок, де взагалі, бачите, вообще повна жесть. Вчора ми кидали, укріпляли їх, вони стоять на мулі. Да, да, бачите, все це. О, в общем, працюємо далі. Відновлення ставка триває. Що, будемо показувати в процесі все, як працює. Звісно. Все, всім до зустрічі. Ми завжди на зв'язі. І робимо так. О, просто топ. Оце да. Да ви що? Коли серйозна техніка працює, це круто, блін. Це, звісно, круто. Да. Друзі, запах вообще, бляха, помой. <laughs> Запах страшний, блін. Там містами я навіть дивлюся, сухе воно просто.
Ти що, ти що? Ну ти яка купа. Це, конечно, да. Да. На це дивитись вообще <laughs> залюбки. А у нас робота кипить. Оце, друзі, буквально за, я не знаю, скільки тут квадратів. Та, мабуть, чотири квадрата. Оце скільки цієї жижі. Ось, будь ласка. Це просто жесть. Підключили трохи з рослинками. Нічого, я думаю, це дасть Бог. Трудимося, трудимося. Буде супер. Головне глибина для того, щоб було ок. Повторюся знову, техніка просто бомба. Що я вам скажу, за такий малий час. Оце, оцю частину він зробив за, за е, двадцять хвилин. Да, двадцять хвилин всього-навсього. Ну, я ж не зря він казав, що він планує оце все зробити за день. В принципі, да, реально. Що? Полетіли далі.
Дивись акуратно, бо я буду крутитися, щоб
Да, я понял, держусь. Оце, блядь, игрушка.
Ну і нахуй цю ігрушку.
Друзі, що я вам скажу? За два часа роботи, тут два часа, півтора, оце все накидалося. Оце все накидалося за цей час роботи. Це просто я в шоці, як кажуть. Круто. Дійсно круто.
А хто то там?
Невеста ваша.
Ага. Казала, поїде десь. Якби вона
Що я вам скажу, чистка йде не тільки там, а ще й отут. Бачите, як він занирювався там дуже глибоко. Вода опустилася. І он берега. Берег видно. І тепер от всякі гілки, там все це ми убираємо. І трошки вкопаємося, те, що можливо, лопаткою. Ну, іншого варіанту я не бачу. Просто нема доступу. От таким макаром відновлюється цей запущений ставок. Так, друзі. Побачимо результат, коли, коли воно все зробиться. Повірте, результат буде крутий. Я вам це обіцяю. Бо ми по-іншому не вміємо. Слідкуйте за нами. І до інших відосиків.
Ну, що я вам сказати? Бульдозер бульдозером, але ручну роботу ніхто не відміняв, бо надо, надо попрацювати теж лопатою. Туди не достанемо, немає як під'їхати. Той берег приходиться вручну працювати з ним. Нічого. Теж у нас виходить ось такий у нас котик з ним. І з цим працюємо. І у нас все виходить. По-іншому. Все окей. Оце результат зробленої роботи. Було почищено ця сторона, з тієї сторони. Рівень води впав ось аж наскільки. Ось аж сюди. Ось бачите, була відмітка, он, проволока синя. Там водичка була нижче, десь сантиметрів на двадцять. Після того, як вкопалися, вона стала ще меншою. Ось острова видно. Ось остров. Гарно видно, да? Ну, от результат цієї роботи. Попрацювали, вроді непогано. Ого. Берег все-таки трохи обвалився. Техніка підійшла дуже близько до берега. І, і он кусок відвалився. Пішов вниз, зараз покажу вам. Вон, бачите? Рівень видно, да? Обидно, звісно. Вон вони. Скільки обвалилося землі. Ну, нічого.